Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами завершили повністю з Фарум Азули. Ми там все дослідили, вбили всіх босів. Бачу, загорілося дерево R, тепер все палає. Бачите, навіть замок круглого столу палає. І ми були потрапили, тепер вся столиця покрита попелом. Попіл кругом, і вона тепер називається, бачите, Лендел, столиця попелу. Тому ми його залишимо на останок, тому що тут має бути останній бос перед закінченням гри. Але ми маємо тут ще велику частину, яку ще не дослідили. Ми маємо такий хитрий медальйон, який нас туди може завести через той великий підйомник Роланда. Давайте туди перенесемося і підемо досліджувати тут цілу частину. От дивіться, у нас є, де в нас є? От, таємний медальйон Святого Древа. От він. От, і за допомогою нього ми з вами і потрапимо в ту частину. Побігли. От, підйомник. От, тепер, але бачите, підняти не медальйон. Беремо, міняємо, підняти таємний медальйон і натискаємо. І дивимося сцену, куди ми зараз з вами потрапимо. Так, кудись нас підіймає. От. Кудись ми приїхали. Так, щось тут темно, хоч і все палає. Треба, певно, запалити ліхтарик. О, давайте запалимо. От, бачимо там прохід. От де ми? А, ну ще тут. Десь туди веде.
О, таємний шлях до святого дерева. Бачимо. То окрема локація з босом, зі своїми таємницями. Все, бачите, ми вже на тій стороні, от та печера. Так, тут йдемо обережно. Тут багато отих от, забув, як вони називаються. Так, от один, отам от ходить другий. Розбираємося з ними. І йдемо поки прямо. Йдемо прямо. І бачимо там маленькі восьминоги. Але тут вон зверху ще один великий є. Тому, щоб він нам зараз, давайте в нього стрільнемо і тікаємо сюди. Бо він нас от впаде і він просто перекриє нам шлях. О, а тепер давайте його розстріляємо. От. Так, з нього, як завжди, щось випало. Кладка. Забираємо. Тут ще з малого випала кладка. І забираємо тут камінь. Ну, тут немає чого показувати, тому що у нас немає ще карти цього району. Так, біжимо далі. Тепер давайте по сходах йдемо на гору. Так. Он, бачите, тут ще один восьминіг великий. Так, розбираємося з ним. Так. І вон бачимо, стоять ще ті вороги. Раз, два, і вон третій. Все, з ними також розібралися. Забираємо, що випало. Восьминога. Беремо тут льодяну змазку 5. І бачимо он ще один. Розбираємося з ним. І бачимо тут ще восьминоги. Давайте з ними, може так, щоб магію не сильно тратити. От, забираємо конвалію дев'яту і бачимо тут благодать. От ми знайшли її.
От, бачите? Але то ще не завершення. Ну, тут є, правда, вихід. Вже можна вийти і йти туди, на ту сторону вже до тих велетнів вершин. Знов. Але ми ще зовсім не дослідили цю локацію. Тому вертаємося. Так, давайте, може, магію. Вертаємо сюди на сходи. І бачимо, отут немає огорожі. І тут у нас є невидимий міст, на який треба, от, орієнтуємося от на то віконце, отой, точніше, віконце, от прохід. І скачемо в напрямку нього. От сюди. Оп. Бачите, і йдемо в той прохід. Так, тут забираємо ще одну конвалію дев'яту, і тут ілюзорна стіна. Також забираємо і беремо тут, о, скарабей сріблястий, до речі. Сріблястий скарабей то непогана річ, якщо ви хочете щось вибивати. Якщо подивитися, бачите, в нас є золотий, і тепер є сріблястий, збільшує шанс знайти предмети. Можна і отой, і нам буде набагато частіше щось випадати. Можливо, ми так то і зробимо, потім поставимо, ну, пізніше трошки. Давайте вже поки пройдемо ту локацію так. Так, тепер далі. Бачимо той невидимий міст, і вон бачимо, вон там лут на тій стороні, знов такі двері. І тому йдемо по прямій, нікуди не звертаємо, чітко йдемо до тих дверей, щоб ніде не впасти. От. Бачимо, тут ще вороги є. Один, от другий. І тут справа ще один третій є. Давайте з ним також розберемося. Все. Забираємо, що випало, і забираємо тут священний бутон 3 штуки. Так, куди нам далі? Так, йдемо далі знов, вертаємося. Йдемо так, щоб не впасти по прямій. І бачимо, от там от орієнтуємося, вон ходить ще один. Той плебей чи як його. І орієнтуємося на нього. І от на ту. От, спускаємося, бачимо, що тут є сходи. Йдемо чітко вон до тих дверей, ще одних.
Розбираємося з ним і біжимо по прямій. Все. З невидимими мостами ми розібралися. Так, о, ще тут один заховався. Ну ладно, ми з ним розібралися. Забираємо тут конвалію дев'яту, ще одну. Так, тепер знов виходимо. І нам тепер треба зіскочити от на той балкон. Бапс. Все. Супер. З тими мостами ми, бачите, пройшли невидимими. Забираємо тут руну героя. І стріляємо. Тут є восьминіг великий. Та він впаде. Зараз він там трошки подуріє. Хай він подуріє ми поки. Туди вниз поки, я би сказав, не зіскакувати, тому що крім нього там ще знов ті вороги є. Краще так, от сюди заскакуємо. Якщо є дальня зброя, робимо, щоб більше ми могли завдати урону. І давайте його розстрілювати. Так. Ой. Трошки у нас, ясно, справа шлях піде на то. Я б сказав, навіть не трошки. Але що ж поробиш? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Де він там є? О, він аж тут навіть нас дістав. Так, де він? Ну, давайте його достріляємо вже. О, все, з ними розібралися. І тепер вон бачимо вон ті вороги є. З цим розбираємося. Десь, здається, ще мав бути хтось. А вон стоїть. О. Тому зіскакувати було не варто. Було би не дуже приємно. І забираємо тут старий клик 6 штук і ще щось випало. Все з осьмінога. Маємо рычаг. І відчиняємо шлях, як завжди, до боса. Так, але ще до боса не йдемо, вон там ще один ворог. І бачимо тут купа осьміногів, ще маленьких. Давайте з ними будемо розбиратися.
Так, розібралися. Забираємо, що випало, і йдемо ще під сходи. Дивимося, вон там ще вони стоять. Раз. От, два. Так, вон там ще один стоїть. І десь ще, їх, здається, тут мало би бути 4. Так, де вони? Ага, от, один на нас загрився. Так, і там ще один. Все. З ними також розібралися і забираємо смолу. Ну що ж, тепер у нас одна дорога йти до боса. Бос, до речі, буде. А, тут, ну, сюди ми підемо, то ліфт вже, як будемо виходити. Бос тут буде перетворюватись, нам вже такий попадався сльоза. Буде такий, от такий, у нас, до речі, такий самий є прах. Де він у нас є? От, а от прах такої сльози. Що бос перетвориться, так як ми зайдемо, в того він і перетвориться. Так, давайте вип'ємо флягу. Давайте з'їмо лапку. І заходимо спокійно. Давайте викличемо лицаря. І от, бачите, зараз та сльоза перетвориться точно в такого, як ми. Але, бачите, ми завдаємо так конкретно самі собі урону. Ох ти! І нам задає. Ох, ти йолки-палки, що ж. О, все. Можна сказати, ми ледь не самі себе били. Все, забираємо з нього тут. 88 тисяч заробили і забираємо ще прах монаха. Дивимося. Інвентар. Що тут у нас за прах такий? От, Амон, монах чорного пламені. От така от річ ще маємо. І маємо тут скриню. А в скрині в нас корінь смерті, який треба віднести гуранку. Так, ну ми то зараз зробимо, але поки вертаємося назад, давайте. У нас же фляг майже нема. Правда, здається, нам вже вони не потрібні. Так, вертаємося, йдемо ось сюди до ліфту.
Де тут десь має бути Так, от ліфт. Підіймаємося нагору. Там на балконі ніби нічого немає. Йдемо сюди, забираємо. О, ще один амулет. Так, амулет в нас другий потужний. Що то за амулет? Проти магії, напевно, так? О, дракона. Сильно збільшує супротив магії. Супер. Так, і все, можемо зіскакувати. І йдемо до тої благодаті. Бачите, потрапляємо, до яку ми вже запалювали. Але давайте сходимо тепер до Гуранка і подивимося, що він нам ще може дати за той корень смерті. От. Де він є? Давайте дамо йому. Він, як завжди, нам каже те саме майже. Нічого не залишилося.
Consumed.
І все ж я голодний, страшно голодний.
Not nearly sated.
Омарика, це і є гріх.
It is to sin. Will things
Нічого вже не буде, як колись.
again? Tarnished.
Дякую тобі за працю, погаша душа.
Labor. But
Але тут, на цій проклятій землі, мені більше нема що робити.
in this land, henceforth,
Віднині мій голод стане моїм єдиним супутником.
companion. Farewell.
Прощавай. Тобто це останнє, що ми йому принесли, і він нам дає останній драконячий кузнярський камень. Все. І він зникає. Все. Тоді ми вертаємося назад на нашу благодать. І, певно, будемо на тому окрему локацію ми пройшли з босом, будемо, певно, завершувати, хоч відео не таке велике. А на наступне відео, певно, підемо от сюди спочатку, заберемо мапу, щоб орієнтуватися тут, ну і будемо бачити, куди вже тоді йти і що досліджувати. А на цьому будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!